Тому, що настала та пора, коли самі мусимо дати лад своїй хаті. Ми вже бачимо, що та окупаційна адміністрація на Київській площі вже дійшла до такої межі, що починає скорочувати медичну допомогу. В області, ви знаєте, що робиться в селах. І дійшли в них руки і до Луцька. Забрали нам швидку допомогу. Невідомо тепер, як воно що буде. Тепер хочуть забрати в нас поліклініку. Під виглядом реформи. Ну, по-перше, реформа робиться на основі якогось основоположного документа. Якась має бути програма, цього немає. Питаєш у тих так званих застрільщиків реформи, що ж ви хочете, хлопці, досягнути, яким шляхом, не знаємо. Ну то як можна щось робити, не знаю що. Крім того, будь-яка реформа, будь-які перетворення, вони можливі, коли є на то підготовлена основа. Коли, скажімо, людина для того, щоб щось зробити руками, має стояти на землі, ногами. Землі тої в них немає. Значить, виходить у нас, що іншого виходу немає. Мусимо вимагати припинити це безглуздя. І мусимо самі на громадських слуханнях вносити їм пропозиції, раз вони бідні нічого не знають. Крім того, я вважаю, і я думаю, в спілкуванні з лікарями, лікарі мене підтримують. Втім, що реформувати можна щось те, що існує. У нас зараз маємо три поліклініки і брак нам, навіть по старій системі охорони здоров'я, брак нам ще хоча б двох, як мінімум, поліклінік. Ми хочемо реформувати, не маючи тих двох поліклінік. Куди опертися тому сімейному лікарю? Той сімейний лікар для того, щоб лікувати, він має мати десь місце, куди має прийти хворий здати аналізи. Бо як той самий сімейний лікар може встановити діагноз? Так само той самий сімейний лікар має мати хоча б той стіл сісти, щось написати, хоч ту реєстрацію і той звіт. Немає. Той сімейний лікар має послати того самого хворого, який застудився, на якийсь елементарний